Вітаю на каналі. На розтині Anern 6,2 кВт. Павуків я вже повидмухував. Ще трохи сюди поселилися горобці, кажани і інші представники фауни. Отож розбираємо. Скинув верхню кришку і бачимо проблеми по софт-старту. Трансформатор вигорів. Також спрацював запобіжник мережевого блока живлення. Очевидно, йому теж недобре. Далі треба досліджувати омметром. Почнемо з батарейки. Короткого немає. Це тішить. Тепер високовольтна шина. Відкинув провідничка, який сполучає дві плати. І короткого у нас теж немає. Схема плавного пуску. Тут все жорстко. Знизу вигоріло дуже сильно, але тут особливих переходів немає, тому доведеться робити якусь заливку, відновлення. Випаю трансформатор, чистю, дивлюся, що тут можна зробити. Трансформатор, мабуть, доведеться мотати. Вихід схеми плавного пуску. Тут теж усе дуже гарно. Що ж, спробуємо відновити. Обережний оптимізм, тому що невідомо, що тут буде. Враховуючи проблеми по сонячній платі, могло прилетіти і в основний блок живлення. Для початку перевіримо життєвий тонус контролера 3845. Підпаявся, дав живлення близько 9 вольт і імпульси на виході присутні. Подивимося, чи формуються напруги. Вмикаю. Лінія плюс 12. На жаль, до 12 не доходить, споживання десь 1,5 ампера. Тобто щось по виходу у нас підкорочує. Триває пошук проблем у блоці живлення. Цього разу випаяв діод по лінії мінус 12, є підозри саме на ту лінію, тому що там взагалі не було ніякої напруги. Запуск 12 вольт присутні. Так само присутні 5 вольт. На драйверах понад 20 вольт, тобто блок живлення оживає. Є підозри на лінійний стабілізатор 7912. Підозріло він грівся в попередніх дослідах, тому зараз я його міняю і подивимося, який буде результат.
Що ж, замінив лінійного стабілізатора на мінус 12 вольт. Ось він тут. І подивимось, чи це дало якийсь ефект. Запускаємо. На жаль, більше 8,8 вольта напруга не піднімається. І таке враження, що там щось коротить. Непоодинокі випадки, що коротке відбувається по транзисторах, які качають трансформатори гальванічної розв'язки синхронного випрямляча. Зараз перевіримо. Ось у нас 4 транзистора комплементарні, розташовані між лініями плюс і мінус 12. І тут ми бачимо, що два транзистора в короткому, тому і мінус 12 також не дуже добре працює. Випаюю транзистори і повинно стати все на місця. Замінив транзистори. Тепер з зовнішнього блока живлення подаю напругу 176, так як в робочому режимі. Тепер дивимося, що у нас по вихідних напругах. Плюс 5, плюс 12, мінус 12. На драйверах. На драйверах все формується як слід. Не забуваємо за від'ємне зміщення 4,6. Насамкінець подивимося, яка напруга на драйверах низьковольтних транзисторів. Від'ємний щуп на мінусі батарейки. І ми маємо 13 вольт напруги. Переконаємось, чи працює плата керування. Під'єднав дисплей. Клемник акумуляторів не використовується. Подаю з зовнішнього джерела 170 вольт на основний блок живлення. Тепер запуск.
Плата керування ознаки життя подає, реакція на кнопки присутня. Тепер сигнали. Для початку низ. Тепер синхронний випрямляч вверх. Щуп на транзисторі. Найцікавіше у нас попереду. Тепер латать ось цю дірку. Я її обпиляв до живого текстоліту. Є дві пошкоджені доріжки від контролера. Ось іде в цьому напрямку, це під трансформатором. З іншого боку ще є одна доріжка, іде від оптопари до контролера. Інших комунікацій під трансформатором немає. Тому оці всі обгорілі місця, які мають поверхневий характер, можна прибрати наждачним папером і потім думати над конструюванням. Тому що каркас трансформатора просто вигорів під час цієї події. На жаль, у мене таких немає. Є трансформатор з таким же осердям, але інший спосіб монтажу. Тобто без інженерної творчості не обійдеться. Найбільш проблемне питання — це трансформатор. Відкопав на металобрухті з комп'ютерного блока живлення якийсь. І якщо частину лапок повідкушувати, то одна половина трансформатора акуратно стає в посадочні отвори. Друга частина дещо висить в повітрі, але компаундом, я думаю, можна буде там приліпити. Тому я його розберу, перемотаю. Добре, що намоточні дані в блокнотику. І до встановлення трансформатора треба відновити нам всю обв'язку. Тут все вигоріло: транзистор, шимка, відновити зв'язки з оптопарою, а потім ставимо трансформатор. Тривають відновлювальні роботи. 3845 згоріла.
Транзистор згорів. За ним струмовимірювальний резистор R29 0,62 Ома теж згорів. Тут доріжку прибрав, не буду я їх тягти під трансформатором. З оптопари там можна протягти подвійний провід до безпосередньо виходів мікросхемки. Нарешті роботи по сонячній платі завершено. Дірка залита епоксидною смолою. На ній тримається перемотаний трансформатор. Він дещо іншої конструкції, але працює. Відновлено комунікації від оптопари. Ось два провіднички, ті, що були під трансформатором. Буде міцно, але я так думаю, що ремонт вже буде тут останній. Ну, хто схоче, може поколупатися в епоксидній смолі, якщо нагріти. Але це ще не все. У нас є мережевий блок живлення. Подивимося, що у нас із транзистором і вихідним діодом. Отож, транзистор в короткому і вихідний діод також в короткому. Ознак горіння трансформатора не бачу. Можна спробувати випаяти і перевірити на міжвиткові. Що ж, відновив мережевий блок. Ось так це працює. На лампу розжарювання 170 вольт на виході. Інвертор майже зібрано. Там латаний софт-старт. Ось такий він матиме вигляд. І спроба запуску. Все відпрацьовує, генерація присутня, диму, вибухів немає. Ось такий у нас був цього разу ремонт. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.